Доброго дня, шановні підписники, вас вітає Запоріжжя. У нас сьогодні в короткому огляді дуже гарний Мерседес. В кузові універсал приїхав із Німеччини. Чистокровний європеєць, там же виготовлений, звідти і привезли. В сріблястому кольорі, гарненько затонований. дві тисячі десятий рік випуску, двісті дванадцятий кузов. Не був у Д Т П. Жодного шпакльованого місця в автомобілі немає. Гарненькі легкосплавні диски, вже взутий у зимову гуму з електроприводом багажничка. Так, все гарненько відкривається. Дуже добрий парковочний асистент. Парктроніки і спереду, і ззаду. Дуже-дуже багато місця. Багажник просто надзвичайних розмірів. Ідемо дивитися далі. Так, салончик у нас виконаний із якісної шкіри чорного кольору. Вся дуже гарненька, ціленька, ніде немає жодного пошкодженого місця. Дверні карти з елементами дерева. Виглядає дорого-багато, як любить Мерседес. Є електролюк, все працює, все гарненько. Безключовий доступ в салон. Спереду ситуація теж по-мерседесовськи гарно і багато. Звісно, всі електросклопідйомники, електропривід бічних дзеркал. Також у нас є електропривід передніх сидінь. Звісно, автоматичне світло. Штатна мультимедіа від Мерседеса з навігацією, радіо еф ем ресіверами. Зараз, вибачте, трошки тихіше зроблю. Далі кондиціонер з клімат-контролем, підігрів переднього ряду сидінь. Можна відключити, включити парковочний асистент. Звісно, підігрів заднього скла. Функціональний мульти, функціональне мультикермо, вибачте. Проїхав автомобіль у нас двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Думаю, чесно, взагалі навіть і не скажу, що він і ці кілометри проїхав. Дуже свіженький, дуже акуратний і охайний салон. А під капотом також дуже цікавий момент, який потрібно знати і розуміти, це два і два літровий дизельний двигун, дуже популярний і всіми улюблений, <laughs> так сказати, прихильниками Мерседесу дуже цінується. Працює в парі з шестиступінчатою механічною ка пе пе.
Дуже гарний, хорошенький мерс. В гарному стані, дбайлива експлуатація, тому прям е, можемо рекомендувати, рекомендувати. Кому цікаво, приїжджайте подивитися наживо.